Four, three, two, one, Слава Україні та її чудовим мешканцям і неймовірним захисникам. Обстановка в нашій операційній зоні лишається напруженою та складною, але її розвиток під контролем Сил оборони. Ворог продовжує ведення бойових дій по займаному рубежу оборони. Суттєвих змін у складі та положенні немає. Намагаючись повернути втрачене положення, спробував силами десанта штурмового взводу провести розвідку боєм в напрямку нещодавно визволеного лозового успіху не мав. Відступив важкою ствольною артилерією 152-го калібру, обстріляно Криворізький район поблизу Великої Костромки, влучання по сільськогосподарських площах обійшлося без людських втрат. Протягом дня ворогам нанесено два ракетних і три авіаційних удари по наших підрозділах. П'ять крилатих ракет типу повітря-повітря випущено по літаках повітряних сил, які наносили удари по ворогу. Втрат нашої авіації не допущено. Натомість результат сімох наших авіаційних ударів це влучання в п'ять осередків живої сили, озброєння та техніки противника в Баштанському, Береславському та Херсонському районах та по двох опорних пунктах понад 40 кілометрах від Херсону. В Береславському районі ворог також намагався проводити повітряну розвитку за допомогою БПЛА. Черговий Орлан 10 був влучно заземлений зенітно-ракетним підрозділом «Вщен». за результатами роботи протягом бойового дня, в тому числі ракетно-артилерійських підрозділів, підтверджено втрати ворога в кількості 35 рашистів, 6 одиниць броньованої та автомобільної техніки, серед яких один танк Т-72 і одна командно штабна машина. Знищено ще один склад боєприпасів в Новоолексіївці. Та командно-спостережний пункт батальйонної тактичної групи 217-го парашютно-десантного полку ворога в районі села Максима Горького. Корабельне угрупування ворожого флоту без змін складу та завдань продовжує маневрувати та нести загрозу ракетного удару 16 калібрами. Водночас, незважаючи на ймовірні ворожі втрати в авіації, загроза ракетних ударів з повітря залишається, як і з тимчасово окупованого суходолу. Намагайтеся убезпечити себе і близьких від загроз. Не нехтуйте попередженням про повітряну тривогу. Дотримуйтесь алгоритмів безпеки. Довіряйте тільки достовірним джерелам інформації, не дослухайтесь до ворожої пропаганди і не розповсюджуйте інформацію про дії наших військ. Не заважайте нашим захисникам якісно і вчасно виконувати свою роботу. Саме так разом ми боронимо Україну і наближаємо перемогу.